Я сміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я сміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я сміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата. Пропоную сьогодні послухати віршики, які бувають професії. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, малята, це лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, перукар. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Помідор, кавун, хлібець видає нам продавець. Художник чудові картини малює, в музеї милуюсь пейзажами я. Там рідна природа, річки, домини, лани золоті, Україна моя. Кухар запрошує всіх на обід, страви смачні пообідати слід. Нам фото на пам'ять фотограф зробив. Нехай дуже швидко минають роки, на фото своє дивлюсь залюбки. Швачка одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною. Літаком керує вправно, коли в небі навіть хмарно, посміхається з висот наш хоробріший пілот. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Батько в мене будівельник, він новий будує дім. Вже пожежникам треба мчати, дерева, звірів рятувати. Послухайте, люди, схаменіться, не шкодьте лісу, бережіться. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, малята, вірно, це вихователька. Ось скільки багато професій, малята. До побачення, до нових зустрічей!